Слава Україні! Двоє агентів ФСБ коригували вогонь по містах України. Цивільна звільнена з полону не бачила дітей 6 років. Інспектори Шепетівки навчають дітей правилам дорожнього руху. Маю 5 хвилин на головне. Наводили ударні дрони рашистів на Одесу та Кіровоградщину. Служба безпеки України затримала зрадників. Зловмисниками виявилися двоє жителів Одещини, які діяли порізно, але мали одного спільного куратора. Обидва фігуранти були завербовані ворогом через телеграм-канали. Серед затриманих 33-річний дезертир, який самовільно залишив військову частину на Кіровоградщині, а потім злив ФСБ локації підрозділу, в якому проходив службу. Ще один російський агент, 49-річний різноробочий із селища Лиманське, який передавав ФСБ напрямки пересування та бойові позиції мобільних вогневих груп ППО під час повітряних тривог. При обшуках у затриманих вилучено смартфони із доказами роботи на ворога. Слідчі СБУ повідомили їм про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Нацполіція викрила депутата Закарпатської обласної ради на махінаціях із деревиною на 1 мільйон гривень. Фігурант є головою комісії, яка відповідає за організацію ведення та ефективного використання лісового господарства області. Замість перевірки законності посадовець сприяв протиправній діяльності. Так, у червні правоохоронці зупинили вантажівку із деревиною під час її транспортування до замовника з Рівненщини. Депутат особисто домовився з ним про незаконні поставки. На карту його дружини були навіть перераховані майже 400 тисяч гривень за одну з таких поставок. Наразі чоловіку повідомлено про підозру, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Чемеровецька громада у скорботі. Додому на щиті повертається Роман Миколайович Красненький, 1983 року народження. До війська чоловіка мобілізували у лютому 2023 року. 25 червня 2024-го Роман зник безвісти під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новоселівка, Перша Покровського району Донецької області. Весь цей час рідні сподівалися на щасливу звістку, однак підтвердилося найгірше. Відважний воїн загинув від рук окупанта. Про дату та місце прощання із захисником в громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним.
Матері загиблого героя передали посмертну нагороду сина – орден за мужність другого ступеня. Микола Вікторович Гамолюк загинув у 27 років на Сумщині. Як розповіли у відданні всім, чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України у 2022 році. Він був головним сержантом, командиром відділення розвідувального взводу стрілецького батальйону військової частини. Воїн загинув 25 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку. У нього залишились мама, відчим, два брати, сестра, двоє дітей і дружина. Полон із щасливим завершенням. Суспільне Хмельницький опублікувало історію цивільної Світлани, яка у російській неволі перебувала 6 років. Жінку арештували у 2019 році на Донеччині, де вона проживала. Що стало причиною арешту, досі невідомо. За версією окупантів, вона була українською шпигункою. Весь цей час жінка перебувала у так званій ізоляції. Їй присудили 9 років позбавлення волі. На щастя, у серпні 2025 року усі зусилля рідних увінчалися успіхом. Під час чергового обміну її повернули, і мама нарешті зуміла обійняти своїх дітей вперше за 6 років. З правилами на «ти» на Шепетівщині інспектори служби освітньої безпеки навчають школярів дорожній грамоті. Під час занять школярі дізналися, як правильно переходити вулицю, що означають різні дорожні знаки та чому важливо бути уважними навіть на коротких відстанях. Діти дослідили, як такі гаджети, як телефон та навушники, можуть вплинути на їхню безпеку на дорозі. Інспекторка служби освітньої безпеки Інна Чаховська провела з учнями у класі невеликий експеримент, під час якого школярі особисто переконалися, наскільки сильно гаджети можуть відволікати від дорожньої обстановки та наражати на небезпеку під час руху по вулиці. Особливу увагу поліцейські під час занять приділили використанню світлоповертаючих елементів на одязі. Дякую, що обираєте «Перший Подільський». Наша команда дбає про оперативне інформування вас найважливішими фактами та лише перевіреною інформацією. Долучайтеся і до наших сторінок у соціальних мережах. Там завжди цікаво.